Минулого тижня погода капризувала. То морози, то відлига. І вже звична ковзанка на дорогах і тротуарах змушує людей падати, а комунальників працювати, не покладаючи рук. За останні сім днів на вулиці міста вони висипали триста дванадцять тонн піщано-соляної суміші.
І зараз ведемо переговори, щоб все-таки ще завести і піску, і солі, щоб ми могли цю роботу виконувати і в лютому, і в березні місяці.
Працівники В У К Г борються із зимовою негодою, але не забувають, що весна не за горами, тому готуються до ремонту злощасних підсніжників. Головна проблема їхнього виникнення, вважає Микола Петрович, транзит фур через місто. Також до приходу весни комунальники виконують ремонт вуличного освітлення.
На сьогоднішній день виконуються роботи по капітальному ремонту вуличного освітлення по вулиці Гоголя. Ми якраз зараз знайшли підрядну організацію, яка виконує ці роботи. І я думаю, що сьогодні-завтра буде закінчена робота по капітальному ремонту вуличного освітлення по цій вулиці, і підприємство приступить до виконання робіт по вулиці Матросова.
Про теплу весну ще зарано думати, коли за вікном січень. До Бориспільської центральної районної лікарні звертається багато людей з гострими респіраторними вірусними інфекціями. Але епідеміологічний поріг захворюваності на грип не перейшов межу. Про це та інше розповіла головний лікар Бориспільської Ц Р Л Ольга Перепадя.
За минулий тиждень, за минулий тиждень було проведено двадцять сім операцій, двадцять сім пологів, сто вісімдесят шість звернень до травмпункту, п'ять смертей, зараз в лікарні, в лікарні триста вісімдесят сім хворих. Працюємо в звичайному режимі.
Хворіють і школярі. За минулий тиждень до школи за станом здоров'я не прийшли в середньому п'ятнадцять відсотків учнів. У ліцеї «Дизайн освіта» двадцять три відсотки школярів захворіли. Проте хвороба не вирішує проблеми зовнішнього незалежного оцінювання. Головне управління освіти і науки проаналізувало результативність З Н О на Київщині. І спеціалісти дійшли невтішних висновків. Про це розповіла начальник управління освіти і науки Тетяна Чернойван.
Відверто треба говорити батькам і на п'ятницю. Відверто треба говорити батькам і дітям, чи ти здатний пройти результативно зовнішнє незалежне оцінювання, чи тобі краще, маючи такі досягнення, які має дитина, ну, певні досягнення, краще продовжити навчання в професійно-технічних ліцеях, коледжах з метою здобуття тієї чи іншої освіти, а не обов'язково робити спроби вступу в вищі навчальні заклади.
Цього тижня нагородять переможців міських олімпіад і конкурсу захисту Малої академії наук. На обдарованих учнів чекає приємний сюрприз, повідомила заступник міського голови Людмила Пасенко.
Перше місце здобуло Перше місце здобула у нас вісімдесят одна дитинка і чи вісімдесят один учень, і їм також наші власники льодової арени презентують безкоштовний квиток на відвідання цього катку.
Не менш талановиті діти завітали до міської ради двадцять восьмого січня. Вихованці Бориспільської недільної школи показали різдвяну виставу.
Катрусю, Господь сьогодні тричі приходив до тебе, і ви з матір'ю тричі прийняли його. Бідна дівчинка, якій ти віддала свою нову кофтину, бідняк, якого ви обігріли та нагодували, жінка, якій ви дали притулок, це був Господь. Пам'ятай, дитя моє, те, що ти робиш немічному, хворому, бідному, ти робиш Господу, втираючи сльози тим, хто плаче, ти втішаєш його, даючи нічліг безпритульному, ти приймаєш його. Катрусю, Господь завжди поруч, будь вірною, будь вірною, будь вірною.
Дівчинка прокинулась. Вона поспішила подякувати Богу за все.
Валентина Чубатюк, Євген Соренко, Антон Сидоренко. Новини телеканал Бориспіль.
Вишнім Богу.